Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Ті дні Петро сказав людям: покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були відпущені, і щоб прийшли від Господа часи відпочинку, і Він прислав призначеного вам Христа Ісуса. Треба було, щоб Його прийняло небо аж до часу відновлення усього, про що Бог споконвіку говорив устами своїх святих пророків. Мойсей сказав: Господь Бог наш воздвигне вам пророка, як мене з-поміж братів ваших. Ви слухатимесь у всьому, що вам скаже, а кожний, хто не буде слухатися того пророка, буде викорінений з народу. Так само всі пророки від Самуїла і ті, що говорили потім, звіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, що Бог був заключив із вашими батьками, кажучи до Авраама: у твоїм потомстві будуть благословені всі сім'ї землі. Вам насамперед Бог воздвигнув слугу свого і послав того його, щоб він благословив вас та відвертав кожного вас від поганих учинків.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.